Всіх вітаю на своєму каналі "Радість життя". І сьогодні в мене тема бетономішалка своїми руками. Так як в мене чоловік теж сам собі майстер, багато чого ми будуємо, ну не то, що багато чого, а все, що в нашому дворі, то ми самі збудували. Ось бачите, і хата в нас будується, оцю літню кухню теж ми вже її давним-давно збудували. То, звісно, що для всіх цих построєк, ну, потрібна бетономішалка. Зараз ось, бачите, я захотіла сарайчик, так що хто постійний глядач наш, ви знаєте, що була в мене мрія про сарайчик, так що ось так він виглядає на сьогоднішній день. Розібрали хлопці оті дві розвалюшки, і тут в мене буде моя творча студія. Так що для того, щоб зробити тут фундамент, вірніше не фундамент, це що це ти? Ти пол будеш заливати. Вирішили, да, такі вже бетони зробити пол. То чоловік буде, звісно ж, колотить бетон. Ну і для цього потрібна бетономішалка, яку він зробив сам. І я ж хочу, як завжди, щоб він про свої оці ідеї і самоділки розповідав. Надаю слово майстру. Розповідайте, з чого це ви оце зробили таку чудову мішалку?
Бочка 200 літрів була.
Так.
Зробив з неї йомкость для бетона. Ну і редуктор, мотор-редуктор.
Чуєш, підожди, навіть мені цікаво. Ти бочку розрізав чи як?
Дно одрізав. Оця штука мені досталась. Ну, я її купив, можна сказати.
Сам грибок той.
Оце ось і мотор з редуктором.
Це ти купив на OLX?
Ні, це я знайомого забрав, він викидав, я забрав.
Угу.
Бочка 200 літрів була, обрізав по розміру, заузив дно, горловину і приварив до оцієї ж конуса, да.
До цього конуса. Угу.
Ну все, трикутники поварив.
Зробив, в общем, таку він підставку, щоб її можна було возити.
На колеса поставив, все.
На колесах.
І ручка. Ручка тут, ручка там. Тут ще перевертається, щоб висипати.
Так. Де я трошки далі стану. О. Угу.
Коли вона повна, вона сама перевертається, то треба підставляти. А так, в принципі, отлично получилось. Запускається з кнопки.
Підожди, дай покажу.
Мотор на 380, але зробив на 220 від розетки, стоять конденсатори пускові. Запустились, конденсатори відключаються з допомогою цієї кнопки, і все, воно працює в штатному режимі.
А оце ти ще лопасті зробив, да?
Лопасті полосу приварив, по дві полоси на стороні, да і все. Щоб болтало.
Ну, все, показала, дорогі мужчини.
А так, в принципі, нічого сложного.
Да, ось такий варіант бетономішалки. Кому треба була ідейка, може, для себе щось. Хотіли зробити, да, щось у вас ще в голові крутилося, так ось іще наш варіант.
Нема чим.
Отак обійду її.
Редуктор понижаючий. Мотор на 1500. Ну тут я знаю, може 900 оборотів на бочки. Не міряв, не знаю. Ну, примерно так на глаз. Да і все. Мощності хватає мотора, щоб провернути це все діло даже повну. За що того, що понижайка в редукторі понижаючі обороти.
І ще, ну, напевно, я щось ще добавлю. Ось отут у нас ще таке корито.
Зараз притягну до
Да, зараз притягнемо і покажемо, як вона з цим коритом. Так, ну ось оце корито. Це ти варив спеціально.
під цю бетономішалку.
Отак.
Листовий метал, двойка. Тут 20 сантиметрів. Ну, по периметру стінка 20 сантиметрів. Зварив до кучі, да і все.
Ну да, воно дуже удобно.
Об'єм бетономішалки, об'єм корита якраз совпадає. І при вигрузці воно нікуди не дівається. І повне корито, і не мало, і не багато, якраз повне корито.
Да, якраз зробили, сюди в корито він висипав.
І лопатою шкрепшеп.
Да. Просто це удобніше, ніж не було б корита, треба було вичерпувати з самої бетономішалки чи якісь відра підставляти, воно б летіло на ноги кругом.
Угу.
Так, ну а тепер що? Давай запускай, да покажемо, як вона в процесі.
Все підготовчі роботи і потім запускаємо.
Так, розгар роботи. Ось так виглядає це, що він, бетон уже висипали в цей короб. Хотіли показати, ну і ось уже залівка. Так що скоро вже буде в мене сарайчик. Ну все, всім пока-пока. І до наступних самоділок мого мастера.